Їде блондинка на кабріолеті. Її гальмує даїшник. Ваші права. А що це таке? А це така штука, де ваша фотографія? Блондинка знаходить права і віддає. А тепер техпаспорт. А це що? Ну, це така штучка, ну без фотографії. Блондинка знаходить і віддає. Тут даїшника по рації викликає сусідній даїшник і запитує. А ти блондинку на кабріолеті зупинив? Ну, зупинив. Знімай штани! Перший даїшник зрозуміти не може. То ти що, дурень чи що? Знімай штани, трясця, говорю! Ну, перший даїшник знизав плечима, зняв штани, свої причандали вивалив назовні. А блондинка із захопленням: О, а я знаю. Це знову тест на алкоголь. Є така чарівна паличка, за допомогою якої хлопці якось дивно зникають. А що це? Тест на вагітність. Дід із бабою вирішили зайнятися коханням на старості років. Бабка запитує: А ну як там у тебе? Та ні хрена не вийде, старий я вже зовсім. А ну ти його поверти, покрути, і як-небудь, а ось там щось і вийде. Ну, дід іде в іншу кімнату, через 5 хвилин повертається і кидає щось перед бабою на ліжко. А, на, покрутив, повертів. Відрубав Ілля Муромець Змію Гориничу одну голову, а на її місці 10 нових виросло. А навколо бігала баба Яга і кричала: Ілюша, ні! Хер! Хер йому рубани! Два алконавта заходять у бордель. Здрастуйте, а у нас є 5 баксів, і ми хочемо мати тут траходром. Адміністратор закладу їм відповідає: Ой, хлопці, за 5 доларів ви можете хіба що піти і зайнятися цим один з одним у кущах. Чуваки розвертаються та йдуть. Повертаються через 20 хвилин. Скажіть, а кому гроші віддати?